Дівчата, незважаючи на те, що в нас ще один місяць залишився літа, починаємо готуватися до прохолодних сезонів завчасно. Ми відшили першу партію наших оверсайз трендових пуховиків. Давайте разом будемо приміряти. Оберу я шоколадний трендовий колір. Глянемо, як буде виглядати. Взагалі пуховик дуже класний. Це оверсайз, така трендова класна зараз модель. Одягаю розмір S, мій розмір XXS. Ось тут у нас пуховик іде на блискавці, і додатково у нас є ще ось такі кнопки. Також пуховик має капюшон, і ось тут також додатково можна застібнути. Є кишені, і що головне, ось тут у нас є куліски, за допомогою яких ми можемо затягнути наш пуховик. Ось так, з двох сторін, потім його підвернути. У вас буде вже друга варіація, як можна його носити. Також є в кольорах бургунді, трендовий, молочний та чорний. Дівчата, економимо, замовляємо зараз, щоб не переплачувати в сезон.